Україна, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована надія незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотняя у світі з пташками, піснями, то швидше полине тоді тая гучная зграя, далеко, шляхами, тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійматиметься високо-високо в небесному просторі, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді засвітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.